Привіт всім любителям гостеньку. Закінчив очередну роботу, пошив ножни. Такі ножни вийшли. Я думаю, вполне шикарні. Ще ножни сируваті, бо тільки-тільки закінчив. Ну, а всередині ніж якутського типу. На РК у нас D90 в обкладках такого малослойного дамаску. Проставка хребець кита стабілізований. Больстер нержавейка, проставка нержавейка. І стабілочка моя. Шпальт не знаю чого. То ли граба, то ли берези. Не пам'ятаю, не підписував. Це такий апарат вийшов.